Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». Нагадаю, що в цьому сезоні ми розкриваємо, як глибоко на дно може опуститися російська пропаганда, і попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися, а тому і нам треба тримати у формі наше критичне мислення. Утиски вірян через начебто релігійні переконання. Чергові уже звичні закиди від росіян на адресу української держави пролунали після арешту настоятеля Святогірської лаври У П Ц Московського патріархату. Що не так із повідомленнями росіян та як відділити віру від злочинів проти держави, говоритимемо сьогодні у випуску. Російські ресурси поширюють інформацію, що настоятеля Святогірської лаври У П Ц Московського патріархату Арсенія заарештували начебто через його релігійні переконання. Насправді ця інформація є фейковою, про це повідомляють у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Мінкультури та інформполітики. Настоятеля Арсенія або Ігоря Яковенка в миру взяли під варту після оголошення йому підозри в розголошенні інформації про розміщення і пересування українських військовослужбовців. двадцять четвертого квітня цього року йому оголосили підозру у тому, що він розголосив інформацію про розташування блокпостів Сил оборони у Краматорському районі на Донеччині. Це відбулося під час літургії, розповіла речниця Служби безпеки України у Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа.
Служба безпеки України задокументувала протиправну діяльність настоятеля одного з храмів Святогірської громади. Священник публічно озвучив місця розташування блокпостів сил оборони на території Краматорського району на Донеччині. Це відбулося під час однієї з його літургій. У своїй промові до вірян під відеозапис священник озвучив адреси розташування блокпостів Збройних сил України та вказував на них рукою. Згодом цей відеозапис було розміщено на сайті релігійної установи та в місцевих телеграм-каналах. Досудовим розслідуванням встановлено, що вікарій ще до початку повномасштабного вторгнення неодноразово висловлював прокремлівські наративи. Про це свідчать його численні інтерв'ю, в яких він називав війну проти України громадянським конфліктом. На підставі зібраної доказової бази слідчі Ес Бе У повідомили митрополіту про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцять з позначкою два. Це поширення Інформації про переміщення, рух та розміщення підрозділів Збройних сил України за можливості їх ідентифікації на місцевості. Наразі триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин протиправної діяльності. Вирішується питання щодо обрання вікарію міри запобіжного заходу.
Це були слова Галини Прищепи, речниці Служби безпеки України у Донецькій та Луганській областях. Тобто висунута настоятелю Святогірської лаври Арсенію підозра не стосується його релігійних переконань. Йдеться про можливе вчинення ним конкретних дій, за які передбачено кримінальну відповідальність у вигляді восьми років позбавлення волі, додають у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Юлія Лапутіна, екс-міністерка у справах ветеранів, одна із двох жінок-генералів в Україні і активна учасниця звільнення Краматорська десять років тому, розповідала в інтерв'ю Радіо Свобода про те, як бачила на власні очі російських спецпризначенців у Святогірській лаврі. Це інтерв'ю відбулося за рік до початку повномасштабного вторгнення. Давайте послухаємо фрагмент, говорять Юлія Лапутіна та ведуча Радіо Свобода Інна Кузнєцова.
Росія системно, навіть на доктринальному рівні, позиціонує церкву як елемент м'якої сили, яка змінює поведінку населення тієї держави, де вона знаходиться, в інтересах Росії. Тобто про Святогірську лавру можна багато чого розповідати, але я сама туди виїжджала ще коли Донеччина була окупована, і я на власні очі бачила там російських спецслужбівців, скажімо так, спецпризначенців. Коли там кажуть, було, не було, ми це доповідали в штаб АТО на той момент. От. Які рішення приймалися, я не знаю, але це так було. З російською зброєю, з радіостанціями, з перемовинами про те, що з підрозділами, які знаходились десь поблизу кордону з Україною, з російської сторони, це те, що ми бачили на власні.
Ходять чутки навіть, що є в ес бе у фотографії священників однієї тієї ж людини в одному місці в рясі, а в іншому в військовій формі.
Таких прикладів дуже багато. І, до речі, це не тільки в Україні відбувається. Ми можемо подивитися, як вони діють в інших країнах світу. І випадково так виявляється, що іноді в деяких країнах їх офіцери безпеки посольства разом з священниками, які у цій же країні представляють нібито релігійну російську громаду, навчалися в одному виші, які афілійовані зі спецслужбами Російської Федерації.
От такі свідчення від Юлії Лапутіної, екс-міністерки у справах ветеранів, і це не єдині свідчення. У дві тисячі вісімнадцятому році в інтерв'ю телеканалу А Т Р Герой України, генерал-майор Збройних сил Ігор Гордійчук розповідав, що, зокрема, у Святогірській лаврі клір У П Ц М П від самого початку російської збройної агресії переховував зброю і бойовиків. І навіть самі бойовики цього не приховують. Колишній ватажок терористів так званої Д Н Р, екс-співробітник Еф Ес Бе Ігор Гіркін-Стрілков заявляв про нібито участь ченців Свято-Успенської Святогірської лаври у війні на Донбасі. Ось цитата Ігоря Гіркіна, яку наводить видання «Цензорнет». «Моя особиста охорона складалася із духовних синів, ченців і єромонахів Святогірської лаври. Цілком до останньої людини. Вона була не дуже велика, але тим не менше це було. Одним із підрозділів Слов'янської бригади командував послушник Святогірської лаври. Причому послушник посідав досить серйозне становище у лаврі». Кінець цитати. На думку українського релігієзнавця Віктора Єленського, голови Державної служби України із питань етнополітики та свободи совісті, ціла церковна структура У П Ц М П роками поширювала руйнівні для української держави ідеологеми. Про це він розповідав ще до призначення на нинішню посаду наприкінці дві тисячі двадцять другого року в інтерв'ю Обоз Т В. Послухаємо.
Проблема не в тому же, що інфільтрують одного, двох, десять агентів, так? Проблема в тому, що ціла церква, так, ціла структура впродовж багатьох-багатьох років поширювала такі ідеологеми, які не сприяли нашому, сказати, державницькому поступу, якщо м'яко казати. І якщо під час соціологічних досліджень тільки десь вісім-десять відсотків вірних тієї чи іншої церкви говорять, що на мене впливає те, що говорять в церкві, на мою політичну позицію, а інші кажуть, я абсолютно сам формую свою політичну позицію, то спростувати це дуже легко. Достатньо піти в церкву, так, і після служби, ну, походити між людьми і послухати, про що вони говорять. І ви з легкістю в церкві Московського патріархату після служби могли б рік чи там три роки тому почути, що війна точиться, тому що хтось на ній е, заробляє, що якби там перестати шоколад продавати, то війна б закінчилася, і так далі, і так далі. І люди не, навіть не усвідомлюють, що це їм накинута позиція. Так? Вони вважають, що вони самі сформували під впливом свого життєвого досвіду і так далі, і так далі. От в цьому проблема, а власне не в тому, що один, два чи три агенти зайдуть під рясами чи в якомусь іншому вигляді. Хоча, ну, це теж абсолютно небезпечно, і ми знаємо, що в монастирях там є дуже дивні послушники, дуже дивні так звані трудники і так далі, тому подібне. Але головна проблема все ж таки в тому, про що я казав.
Це були слова релігієзнавця Віктора Єленського, який нині є головою Державної служби України з питань етнополітики та свободи совісті. Нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну патріарх Р П Ц Кіріл благословив російські війська на кровопролитну війну в Україні. І порушені справи останніх років доводять, окремі священники цієї церковної структури провадили не лише духовно-культурну діяльність, притаманну релігійним спільнотам, а й здійснювали дії, які шкодять інтересам і національній безпеці України.
Пропагандистські повідомлення про те, що Україна начебто утискає вірян Російської православної церкви в Україні через їхні релігійні переконання, ми вже багато разів розбирали у наших випусках. І щоразу виявлялося, що справа зовсім не в релігії. Аналогічна ситуація і з арештом настоятеля Святогірської лаври. Справа не в релігійних переконаннях, а у конкретних діях, за які передбачено кримінальну відповідальність, розголошення інформації про розташування блокпостів сил оборони у Краматорському районі на Донеччині. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію – це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.